Хрестик і плюсик з математики, полотно ще можна назвати. Розумієте? Тому що якщо забрати одну лінію, то утвориться лінія для писання слів. А вона вже не буде як тканина, вона буде просто, ми не зможемо, не зможе тканина бути як сітка, тобто рибу на неї не зловиш, тому що коли є лінія лише в одну сторону, то воно не тримається, розумієте, буде випадати риба в ті шпаринки. Мусить бути для ловлі знань чи будь-чого іншого хрестик, як то кажуть, плюсик, плюсик. Бачите, і вже на той плюсик ми можемо ставити ціль. Це вже служить точкою. Точка, ще є таке поняття, як точка е, єдинства. Розумієте, коли у вас зір добрий, то ви дуже маєте сильний фокус уваги і ви сильно сконцентровані в свій вектор.